Звільнення працівників Коломийської міської ради, майбутнє дошкільних закладів, де небагато дітей, забезпечення наших військових, підвищення тарифів за вивезення сміття. Про це та інше говорив на брифінгу з місцевими засобами масової інформації міський голова Богдан Станіславський. Далі про це наш матеріал.
На брифінг до міського голови прийшли місцеві журналісти. Питань було багато, говорили про найбільш актуальне. Зокрема, останні кілька тижнів у соціальних мережах активні коломияни обговорювали питання звільнення з посади керівниці секретаріату Коломийської міської ради Світлани Бежук. Власне, вона одна із восьми посадовиць, які втратили роботу в ратуші. І вона вирішила шукати справедливості у суді, адже вважає своє звільнення незаконним. Міський голова Богдан Станіславський натомість каже, тут немає жодних підкилимних ігор, просто роботу можуть виконувати менше працівників.
За 3 роки це вже якесь енне скорочення, тому що ми знаходимо можливість працювати, виконувати свої функції міської ради з меншою кількістю людей. От це чергове було скорочення штату працівників, відповідно, відбулася реорганізація деяких, бо треба було якісь управління скоротити. Всім було запропонована інша робота. Хто хотів, написав заяву, перейшов. Хто не захотів, він скористався виплатами по скороченню і все. Вони всі добровільно пішли, їх всі написали заяву, що вони... А який тиск може бути?
Ще одне питання, яке цікавить не лише журналістів, а й батьків, які мають маленьких діток, та вихователів дошкільних закладів. Нещодавно жваво обговорювали ймовірність закриття чи скорочення груп у садочках, де є невелика кількість вихованців. Звідси роботу, очевидно, можуть втратити багато працівників цих закладів.
Роботодавець може в будь-який час попередити своїх працівників, що можливе вивільнення. Ми попередили, що можливе. Чому? Тому що ми з 1 вересня переходимо на харчування на кейтеринг, тобто аутсорс. Це буде надавати стороння організація. Відповідно, ті працівники, які працювали, будуть вивільнені. Цих же працівників потім і найме той підприємець чи підприємство назад. Бо так ми маємо вже досвід по цьому. Наступне, не секрет, що дуже зменшується кількість дітей в нашій громаді. 11 груп просто не набрали дітей. От до мене приходили там батьки з 18-го садика, що це. Я кажу, дивіться, у нас спільна мета, щоб працював садик і були діти. От приведете на 1 вересня, там, ну, скільки мінімальна норма, 15 дітей, так, в групі?
До 15, до 20.
Ну, от 15 дітей, наприклад, три групи по 15 дітей. Всі три групи йдуть працювати. І нікого з того садка не звільнять. Але якщо ми прийдемо, а ми моніторинг робимо вже другий рік по садках, і в нас заповнюваність реальна, це 50, 45, 50%.
Також на зустрічі говорили і про підвищення тарифів на електропостачання, адже усі розуміємо, що це потягне за собою ріст цін і не лише на продукти, а й на комунальні послуги. Зокрема, коломиянам, ймовірно, вже скоро доведеться більше платити за вивіз сміття і послуги водоканалу.
Це є питання два, які вже є до нас заявки про підвищення ціни. Перше, це є сміття.
Тобто оператори вже подають, бо коли ми конкурс проводили у 2021 році, ви знаєте, яка ціна на паливо була, ми все їх стримували, стримували, стримували. Ну, ми розуміємо, що вже не буде. Тобто на цьому виконкомі ще, напевно, не буде піднята ціна, але наступний, напевно, прийдеться нам піднімати ціну за вивезення куба сміття. Наступне це є теплопостачання. Знову ж таки, газ, є ціна на газ, яка там зараз, скажімо, ці роки регулюється Нафтогазом і каже, від ціни на газ формується ціна на альтернативному паливі. Це 90%. Ще цей опалювальний сезон нам знову ж таки вдавалося домовлятися з надавачами послуг, щоб вони не піднімали ціну. Я думаю, що з жовтня місяця, коли опалювальний сезон буде, ми, напевно, підніметься ціна на паливо. Але це стосується комунальних підприємств. Найбільше тут задівається якраз водоканал. По водоканалу, щоб ви розуміли, знову ж таки, ціна була піднята у 2021 році. Знаємо, які були ціни на це. Ще якби не було у нас тиску, скажімо, по виплатах по кредитах, ми би ще якось справилися. Але в нас вже зараз є лист від податкової про блокування всіх рахунків на претензії на суму 36 мільйонів. Або міська рада буде мати ресурси, щоб давати в статутний фонд, і вони могли віддавати кредити. Ми будемо з депутатами шукати компроміс.
Про інші теми та важливі питання, які обговорили на зустрічі у ратуші, ми розкажемо вам у наступних випусках подій.